Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо нашу головну генеральну лінію дослідження місії України. В нашому дослідженні місії України ми підійшли вже до тієї межі, за якою починається осяжна історія. До того часу, поки ми говорили про древню Атлантиду, древню Лемурію, це, очевидно, було цікаво. Скоріш за все, саме тому, що традиційна історія до цього не має доступу, до таких віддалених часів. Це сприймалося як свого роду казки для дорослих, захоплюючи, але все ж таки це те, що треба було брати на віру. І ось зараз, коли ми починаємо говорити про історичні часи, приходить той час, коли, очевидно, дані духовної науки мали би співпадати з даними, які дає традиційна історіографія. Тим паче, що Рудольф Штайнер неодноразово наголошував, що духовна наука не заперечує наукові дані, наукові відкриття. Вона, навпаки, їх поглиблює, розширює і утверджує. Але разом з тим він говорив і те, що науковці в більшості випадків не сприймають повідомлення духовної науки, тому що вони не розуміють ще, вони ще не відкрили ті інструменти, ті пізнання, на яких базується духовна наука. І оскільки вони для них невідомі, то все, що говориться з позиції духовної науки, викликає, ну, можна сказати так, здорову недовіру. Яскравий приклад того, що духовна наука розширює і поглиблює те, що говорить наука традиційна, можна, ну, наприклад, прослідкувати на такому явищі, як відкриття планети Плутон. У свій час, задовго до своєї смерті, Рудольф Штайнер говорив про те, що існує дев'ята планета в нашій сонячній системі. А помер він у 1925 році. І тільки в 1930 році науковці відкрили дійсно планету Плутон.
І так само Штайнер говорив, буде з іншими даними, які подає духовна наука, коли для традиційної науки відкриються ті обшири, ті розуміння, ті знання, на які опирається духовна наука, тоді буде зовсім інше відношення до цих повідомлень. Готуючись до цієї передачі, я передивився ряд матеріалів, які стосуються нашої теми, з тим якраз, щоб узгодити ті повідомлення, які йдуть від духовної науки, і те, що про ці явища, про ці історичні факти говорить наука традиційна. І можу сказати, що так і є. Дійсно, в основному все співпадає, все сходиться. Але в той же час є кілька таких фундаментальних, принципових відмінностей, які є, я б сказав, основоположними, базовими, діаметрально протилежними, які практично неможливо, ну, на даному етапі узгодити і звести докупи. І от рухаючись далі в нашому дослідженні, ми час від часу будемо про це говорити саме з такої позиції. Зараз <clears throat> ми поговоримо про, мабуть, перше, ну, одно з найголовніших таких розбіжностей – це обрахунок часу, це плинність часу. У нашому традиційному, обмеженому земною чуттєвою реальністю мисленні час є величина стала, яку неможливо прискорити чи уповільнити. Вона абсолютно не залежить, можна сказати, від людей чи будь-від чого іншого. У філософському аспекті можна робити якісь припущення, якісь дискусії про різноплинність часу. Але якщо ми підходимо до серйозної науки, то про це, ну, в цей бік навіть ніхто не дивиться. Тобто це говорити про такі речі, ну, можна сказати, просто несерйозно. Що це означає? Це означає, що час є як базова величина, довкола якої формується все. Іншими словами, ну от ми маємо планету Земля, яка обертається довкола своєї осі, яка обертається довкола Сонця. Вона має якісь задані їй ритми, параметри часу, і все, що на цій планеті відбувається, підлаштовується або живе у цих параметрах. Тобто час первинний, все інше вторинне.
Духовна наука до цього підходить максимально з протилежної сторони. Духовна наука говорить, що час різний, він може протікати по-різному, в залежності від чого, з чим цей час пов'язаний. Ну, щоб повніше це зрозуміти, можемо поговорити про кілька слів про те, як з позиції духовної науки творилася наша сонячна система. Колись все, що ми зараз маємо як сонячну систему, було поєднано в одному великому тілі, в одній великій площині чи кулі, чи як би це ще можна собі уявити. Там було все те, що ми сьогодні маємо як наші планети. Суть не в планетах, суть в тому, що там були духовні сутності, які з різних ієрархій, які були об'єднані, так би сказати, в одному домі. І в зв'язку з тим, що духовні ієрархії, вони мають різні етапи розвитку, вони мають і різний час свого розвитку, різну швидкість розвитку свого. Чим вище стоїть у своєму розвитку духовна ієрархія, тим швидше вона рухається в часі. І навпаки, чим ієрархія стоїть нижче, тим повільніше їй потрібний час, щоб вона могла рухатися і розвиватися. І ось, оскільки в центрі всього розвитку, як вже було неодноразово сказано, стоїть людина, то для комфортного розвитку людини треба, щоб духовні ієрархії були відділилися від ієрархії людини. Більше того, ці духовні ієрархії, коли вони розвивалися в одному, як би сказати, в одному домі, вони негативно впливали своїм швидким розвитком на людей. І тому їм треба було відділитися. І для того, щоб відділитися, вони вийшли, тобто сталося розділення. Це відбулося в гіперборейську епоху, коли так як говориться, від землі відділилося сонце. І духи, високі духовні ієрархії пішли на сонце, де набагато швидший розвиток відбувається. Але відділилися ті духи, які пішли на сонце всі, кілька ієрархій, але деяких ієрархій, які не пройшли ще такий високий розвиток, як інші ієрархії, для них розвиток сонця був теж зашвидкий. Розвиток Землі був заповільний, а розвиток Сонця зашвидкий. І вони ще потім відділилися від Сонця і утворилося ще дві планети – Меркурій і Венера. Ну, зараз ми говоримо не про те, як з позиції духовної науки творилася сонячна система. А ми зараз говоримо про час, і на основі цього прикладу можна зрозуміти, що Спочатку творилася планета, і потім ця планета, як би сказати, вона творилася під потреби тієї ієрархії, яка на цій планеті була інтелігенцією, яка на цій планеті розвивалася. Тобто, по-першому, в сонячній системі, і не тільки в сонячній, немає ні одного тіла, де б не було цих інтелігенцій. Тобто, все живе, все розвивається. А другий момент, що не планета первинна і не час первинний, а первинні ті духовні сутності, які на цій планеті перебувають. Ну, це те ж саме, що людина не хата первинна, а первинна людина. Людина будує собі хату під свої потреби і тоді переходить туди жити. Щось подібне відбувалося і тут. Духовні ієрархії створили собі планету для того, щоб там мати для себе потрібний темп розвитку. І, відповідно, на кожній планеті темп розвитку інший, і значить плинність часу теж інша. І з цього можна зрозуміти, що так, ми, коли дивимося, маємо своїм фізичним параметром, вимірюємо час, нам здається, що всюди все однаково, але в духовному аспекті час різний. Для одних він йде швидше і дуже швидше, для інших повільніше, для третіх зовсім повільно. Це перше. Тобто, перше те, що час неоднорідний виявляється. Друге, це те, що те, як традиційна наука відноситься до датування часу. Тобто, коли археологи викопують якийсь археологічний артефакт, вони датують, вони визначають, скільки ж цей артефакт має часу, коли він був створений. І для цього є такий науковий термін, як радіовуглецевий аналіз. Це метод, призначений для вимірювання залишкової радіації або радіоактивності в неживих предметах, в тих предметах, які вже не живі, які вже померли. Вимірюється, наскільки втратив свою радіоактивну наповненість археологічний артефакт, і знаючи, тобто є міжнародні стандарти, які говорять, що скільки має бути, який має бути вміст цього радіоактивного вуглецю, і знаючи, наскільки, за який час розкладається цей вуглець, вони можуть визначити, таким чином можна визначити, скільки років, коли цей артефакт історичний був створений. Тобто є Є рівень, скільки мало би бути, є рівень, скільки залишилося, і залишається визначити, а скільки часу пройшло, щоб від того, скільки мало б бути, залишилося, скільки зараз є. І дійсно це дуже прогресивний, дуже правильний метод. Він працює, і це одно з найбільших відкриттів ХХ століття. Так датувати, так пізнавати глибини історії. Але в цьому є одне але. Ну, для цього я приведу трошки інший приклад. От уявіть собі, народжується дитина. Вона має якийсь розмір, якусь вагу, і через місяць роблять нові заміри, і виявляється, ця дитина виростає на 1 сантиметр. Ну, це я кажу приблизно для того, щоб легше вести обрахунки, щоб зрозуміліше було. Тоді далі включається проста математика, як у випадку з радіоактивним аналізом. Тобто, якщо за місяць дитина виросла на сантиметр, тоді за 12 місяців чи за рік буде 12 сантиметрів росту. За 10 років буде 1,20 м. За 20 років 2,40 м. За 30 років 3,60 м. За 50 років, це вік, який практично проживає кожна людина на землі, ріст цієї людини мав би бути 6 метрів. Тобто по математиці все сходиться. Але по факту ми бачимо, такого не буває. Люди не бувають такі високі. Про що це мова? А мова про те, що живі організми мають свої параметри розвитку. І тому, коли ми підходимо з радіовуглецевим аналізом до мертвого, воно працює. Коли ми підходимо до живого, там зовсім інші параметри. А тепер уявіть, тільки припустіть, я на цьому не настоюю, хоч духовна наука якраз говорить про це як про доконаний факт, що уявіть, що наша Земля – це живий організм. Велетенський живий організм, такий, як ми з вами. Тоді все, що стосується оцих вимірів, ну, можна подумати, яка тут може бути, так би сказати, історична похибка. Це перше. Якщо ж взяти ще до уваги те, що така річ, як радіація, на Землі з'явилася тільки після містерії Голгофи або в час містерії Голгофи, тобто, якщо це теж уявити, що таке може бути, як про це повідомляє духовна наука, Тоді питання про ці історичні параметри, про які говорить традиційна наука, воно не є таким однозначним. А крім того, ще є таке явище, як реінкарнація. Хтось може це приймати, хтось може з цим сперечатися, але якщо знову ж взяти це за основу, що дійсно припустити, що це існує, реінкарнація існує, тоді зовсім стає все, ну, скажімо так, дуже неочевидно. І тоді стаються такі речі, от які ми маємо в даний момент, коли ми говоримо про, наприклад, про персидську культурну епоху. В історичному факті так воно і було. Така релігія, як зороастризм, яку світові дав посвячений Заратустра, вважається, що вона з'явилася, одна з найдревніших релігій, вона з'явилася у 7-6 столітті до нашої ери. Духовна ж наука говорить, що Заратустра почав свою діяльність як провідник персидського народу 8 тисяч років тому. Тобто, якщо він почав діяльність 8 тисяч років тому, а зороастризм, релігію, яку дав Заратустра, з'явилася, ну, 2-3 тисячі років тому, тоді знову ж велике неспівпадіння. І це неспівпадіння може поставити хрест на будь-яких дослідженнях, сказати просто, ну так не буває. Але якщо включити другий компонент, про який говорить духовна наука, що Заратустра був мінімум 7 разів народжений за час плинності древньоперсидської культурної епохи, і що і його релігія, і яку він дав людям, і Авеста, яку книга, яка теж вийшла з цієї релігії, що вона була дана однією тією самою людиною, але на протязі різних, як би сказати, часових періодів. Більше того, все, що дійшло до сьогоднішнього нашого сприйняття або нашого розуміння того, що подається, наприклад, в Авесті, духовна наука говорить, що це дуже маленька частина того, що було насправді. Таким чином, можна сказати, що, рухаючись надалі в нашому дослідженні, ми повинні звертати увагу на це, що тільки що було сказано. І не тільки на це, тому що ми час від часу будемо повертатися до таких, що називається, нестиковок, до таких розбіжностей, які існують між духовною наукою і наукою класичною, традиційною наукою.
На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.